Це сало. Ще вчора воно спокійно лежало в холодильнику, але сьогодні йому судилося стати кулінарним шедевром. Хто винен? Ми. Що робити? Готувати. Поїхали. Робимо суміш із приправ. Але не поспішайте приправляти. Спочатку треба рівномірно просолити кожен шматочок з кожної сторони. Приправи можна використовувати, які вам подобаються. В мене це паприка, чорний та червоний перець, приправа до гриля, італійські трави. Чому б і ні? Може, свиня завжди мріяла побувати в Італії. Гарненько посипаємо цією сумішю з кожної сторони та обов'язково робимо масаж. Накриваємо плівочкою і в холодильник на годин дванадцять, краще на добу. Коли сальцо вже замаринувалось, кожен шматочок окремо замотуємо в пергамент, так само у фольгу окремо. Потім подякуйте, коли не будете відгризати зубами той припалений жир. Далі ставимо в духовочку на сто сімдесят градусів годинки на дві-три, а тим часом готуємо соус. Соус у нас чесниковий, ну а який ще? Це ж сало. Або запропонуйте в коментарях, мені цікаво. Нарешті можна роздягнути і продегустувати цю красу. Нарізаємо справжніми українськими шматочками. Так-так, ось такими. Та ви подивіться, яке воно соковите, які там суші, яка піца. Ось він, справжній український скарб. Підписуйтесь, якщо згодні. Далі тільки смачніше.